У кожного з нас є своя життєва історія. Сьогодні героєм нашої передачі є один з кращих тренерів по кіокушинкай карате Володимир Красносельський. Нам, золочів'янам, є ким пишатися. Спортсмени по кіокушинкай карате завжди посідають призові місця на турнірах в Україні та Європі. І це заслуга їхнього тренера. Дівчата, чому ви обрали саме цей вид спорту кіокушинкай карате?
Кіокушинкай дуже цікавий і класний стиль. Він дає настільки впевненість і силу не тільки на татамі, але й в житті. І ще в нас дуже класний тренер.
Звичайно, що в нас тренер найкращий, а карате я обрала, тому що, в принципі, на тренуваннях в нас об'єднуються майже всі види спорту, оскільки ми і відпрацьовуємо техніку, і можемо боксувати, і займатися карате справді.
Я бачу у вас різні пояси, а пояс – це не тільки мотузка, що перев'язує куртку, це якісь досягнення, ваші досягнення.
Так, чим темніший, другий к'ю, коричневий пояс. В принципі, кожен пояс, навіть самий перший оранжевий, це купа старань, купа натхнень. І кожен пояс, неважно, світліший, темніший, це певні досягнення. Бажаю всім, щоб досягли до першого дана, другого і успіхів на татамі.
Звичайно, що пояс має якесь значення, але пояс дає впевненості в собі, і це не обов'язково відображає те, як ти займаєшся. Ти можеш мати білий пояс, але враховуючи те, що ти ходиш на карате, це додає тобі впевненості. З кожним поясом ти стаєш все сильнішим і більш впевненим в собі.
Як ви називаєте свого тренера?
Сенсейчик. <laughs>
Сенсейчик.
Це ж вчитель, так?
Так, справді сенсей.
З японської.
Він нас рідко коли хвалить, то ми до нього так по-ласкому. Надіємося, він нас колись похвалить.
Розкажіть нам про свого тренера. Який він?
Він дуже, дуже наполегливий, дуже впертий. Буває таке, що ми з залу ледве вилазимо. Він до останнього вижимає з нас всі соки. Ну і хвалить рідко, коли він вже коли похвалить, це в нас вже свято.
Я можу сказати, що наш тренер є просто нам найкращим. Він завжди нас підтримує і дає нам сили для того, щоб здобувати нові пояси, нові кубки та медалі. Він нам завжди допомагає.
Чому ви обрали саме цей вид спорту кіокушинкай карате?
Ну, так склалося, що тут займалися довший час мої друзі. От. Я був наслуханий про цей вид багато, багато був наслуханий про тренера, який робить наголос не тільки на великі фізичні навантаження, але й на те, щоб ми росли, закалялися, були здоровими, не заганяли себе, а розвивалися більше.
Ваші досягнення?
Ну, наразі був одні змагання, став чемпіоном області і готуюсь до наступних.
Вітаю. І розкажіть нам про свого тренера.
Ой, про нашого тренера можна розказувати дуже довго, дуже багато і тільки позитивні відгуки, тому що він така людина, яка знаходить до кожного особистий підхід. От, бувають різні випадки, бувають травми в нас, бувають якийсь поганий настрій буває. От, він завжди знає, як до кого підійти, як поставитись. Навіть сьогодні така була ситуація, що я був травмований за попереднє тренування. Думав не йти, бо нога болить. Але він зустрів мене випадково на вулиці, каже, ти приходь, ми з тобою все організуємо. Я прийшов і бачу, вже й нога вроді би не болить, і все в порядку. Тобто дуже чудовий чоловік, дуже багато знає, все правильно нам пояснює. З любим питанням можна підійти, і він вирішує всі питання.
А крім тренувань в залі, ви десь разом збираєтесь?
Ну, так склалося, що тут майже всі хлопці, які займаються, то ми всі одна велика компанія. От, так що ми разом і в залі, і поза залу, от, і збираємось, і там
А з тренером відпочиваєте разом?
з тренером дуже рідко. Дуже рідко. Хіба що там в суботу граємо в футбол, то ми разом з тренером.
Ми багато досліджували, який вид спорту по Золочеву може задовольнити наші християнські потреби, скажімо, і духовного характеру, і фізичного, і переконалися, що секція Кіокушинкай Золочева саме відповідає нашим, скажімо, запитам, потребам. Тут нема насильства як такого, немає якоїсь там агресії, чогось поганого, якихось негативних емоцій, негативного, пропагування чогось негативного. Вот. Тому я тут і тому, що хочеться бути здоровим, хочеться вкладати в здоров'я, хочеться бути молодим і продовжити плодотворне життя якомога довше.
Скільки часу ви займаєтесь?
Близько 2 років з невеликими перервами. Про досягнення говорити ще рано. Це просто для себе, для того, щоб добре чутися, для плодотворного життя.
І розкажіть нам трошки про свого тренера.
Багато що доброго можна говорити. Це є велика людина в регіональному масштабі, збирає дітей, По підворотнях не шастають, не п'ють пиво, ведуть здоровий образ життя і вкладають в себе, вкладають в майбутнє країни. Я вважаю, що такі люди, як наш тренер, мали би бути по всій Україні, збирати навколо себе людей, дітей, тренувати їх не для мордобою, а для того, щоб просто здоровими, нормальними людьми жити.
Чому ви обрали саме цей вид спорту кіокушинкай карате?
А в мене син підростав, і вже був час йому кудись іти, і ми походили в Золочеві по всім секціям і попали сюди. І перше, що ми зробили, сіли в кутику і почали дивитися, як працює сенсей. Ми його тоді не знали. І нам настільки це сподобалось, ми побачили на ньому дар, ну от, дар вчителя. І це нас так придбало сильно, що ми разом з сином, він пішов в молодшу групу, я пішов в старшу. Я
Ваші досягнення у спорті?
навчився втікати. <laughs>
Скільки часу ви займаєтесь?
Років 5 чи 6, 5, напевно.
І син також.
І син також. Син зараз у Львові вже далі. Вчиться, працює і там же займається. Той самій організації.
Розкажіть нам про свого вчителя сенсея.
Ну, саме перше, це дар. І що мене дуже здивувало, дар не тільки для дорослих, але й для дітей. Тобто ми бачили, як він працює з дітьми, бачили, як він працює з дорослими. Ми сюди, коли всі приходимо, то ми відчуваємо батьківство. Так дивно, ніби карате, ніби жорстка система тренування. Ми відчуваємо, що він як тато, він встигає всіх нас вміщати, кожному приділити увагу, хоча, як бачите, нас буває багато. І я скільки спостерігаю хлопців, і сам підписуюсь під тим, вони весь час ідуть, і сенсей буде, сенсей буде, що він зробить. В нього кожне тренування, от за 6 років, напевно, ми пройшли 200, 300, 400, 500 тренувань, ніколи не повторюється. Навіть ті речі, які є такі самі, все рівно прийдуть по-новому, він зробить це по-новому. Це, ну, творча людина, і вона зробила для нас тренування карате творчим процесом, гнучким.
Ростиславе, у вас чорний пояс, це означає, що ви досягли великих успіхів у кіокушинкай карате.
Ну, сам про себе не можу так сказати, тому що це буде якось неправильно. Ну, в загальному вже тренуюсь як 11 років. Ну, думаю, це не повністю той шлях, який має пройти каратист. То кіокушинкай карате передбачає тренування на протязі цілого життя, вдосконалення, постійні тренування. І, ну, саме так.
Розкажіть про свого тренера.
Ну, можу сказати, що за кожного в цьому залі, що весь успіх, якого досягає спортсмен, можна сказати, 99% це заслуга тренера.
Оскільки саме він, ми можна сказати так, є знаряддям в руках свого тренера. І весь успіх, я рахую, що це є тільки його заслуга.
Пане Володимире, коли і де ви народились і де навчались після закінчення школи?
Народився я в Старому Самборі, там ходив в садик, потім переїхав сюди, навчався в Колтів в селі, потім перейшов в Сасівську школу 9-10 клас. Після того поїхав у Львів, вчився в ТУ-56 номер, і там почав займатися боротьбою дзюдо. Але до цього я шукав школу карате, не міг знайти, тоді ще при Союзі шкіл так не було, і знайшов дзюдо. І почав займатися дзюдо. Рік займався дзюдо, мене взяли в армію потім.
Кіокушинкай карате – це вершина бойового мистецтва. Як ви потрапили в цей вид спорту? У вас був хороший тренер?
То було довгий, довгий шлях. До того, щоб поки дойти, я був в Росії, займався боксом, боротьбою займався, а коли у Львові почалися відкривати школи карате, Я по направленню, тоді ще мобільних телефонів не було, мій друг, який жив в Києві, знав тренера і підсказав мені, куди піти. Він написав листа, подзвонив на домашній його телефон, ми сконтактували з ним, і він сказав прийти нам, як до сих пір пам'ятаю, на 9 годину вечора починалось тренування. І я зі своїм другом пішли туди і так почав займатися карате кіокушинкай. Це був Карінський Анатолій Романович, я до сих пір пам'ятаю. Ну, там я прозаймався, може, 4-5 місяців, було важко доїжджати, я доїжджав 80 кілометрів туди на тренування. А потім тут вже почалась школа в Золочеві. Відкрита була, я перейшов в Золочів і почав так вдосконалювати себе тут, в цій школі.
Ваші досягнення в спорті.
Ну, я їздив на змагання вже в молодості, їздив на змагання, був призером турніру в Тернополі, їздив в Рівне, там я не зайняв жодного місця. Після цього був школа карате, ну, я закинув карате, тому що не було можливості тренуватися, я поїхав в Москву. І півроку був в Москві. Після цього вернувся і знову почав тренуватися. Так почав тренуватися і їздив на змагання з вікової групи 35 і старше, це вікова група ветерани. Ну, зараз я є шестиразовий чемпіон України і чотириразовий призер чемпіонату України в своїй віковій групі. 35 і старше.
Як розпочалась ваша тренерська робота?
Тренерська робота починалася в воєнній частині 3007. Я був інструктором по рукопашному бою, але після цього по обставинах я розрахувався частини, і в мене є друг, сенсей Король, який ми разом тренувалися. І, можна сказати, по його рекомендації ми почали відкривати тут Золочів школу. Це був 90, зараз згадаю, 8-9 рік. Це було важко тоді, дуже важко було відкривати школи, але потихеньку, потихеньку почалась моя тренерська робота десь приблизно в 99-му році. Ну і до сих пір так.
Вас називають сенсеєм. Це той, хто вчить і вчиться сам. Це той, хто працює над технікою і духом. Що це означає над духом?
Ну, дух це проявляється, я вам скажу, як <clears throat> якщо перший рік навчання це є така початкова фаза, а після 3 років навчання вже ми стаємо карате кіокушинкай, це ми стаємо тільки новачками, це 10 тисяч тренувань треба пройти. А дух проявляється тоді, ми спочатку це є зовнішнє карате, це для новачка, а коли ми проявляємося в поєдинках, ката і догейко, там шимари виконуємо <clears throat> різні кондиції, тоді вже йде проявлення духу, психології. Але саме більше і дух, і психологія проявляється тоді, коли ми приймаємо участь у змаганнях, поєдинках. Вийти на татамі – це вже є яка то перемога. Незалежно, чи ми зайняли яке то місце, чи не зайняли, але вихід на татамі – це дух, проявлення високого духу. Ну, не кожен це зможе.
От всім відомо, що спорт – це здоров'я, і він сприяє гармонійному розвитку людини. Особливо це важливо в молодому віці. У вас в групах багато дітей і підлітків. От ви бачите, що постійно займаючись спортом, вони змінюються в кращу сторону.
Ну, карате міняє, я вам скажу, всіх міняє. Якщо займатися систематично, воно змінює всіх, але для того потрібний час. Допустимо, перше, це є бойове мистецтво. І щоб займатися карате, воно це є саме основне, це є контроль над ситуацією. Це незалежність, чи ми в залі, чи ми в школі, чи ми на вулиці, де би не було, чи ми на роботі, ми повинні постійно контролювати ситуацію. Оце є карате. І на вулиці, де би не були. Це є карате все.
Розкажіть нам про ваших кращих учнів, яких висот вони досягли.
Ой, треба все згадати, скільки їх є. <laughs> Дуже, дуже, дуже багато. Ну, зараз я скажу так, у мене давніх учнів, які вже відійшли, вони вже працюють в воєнних частинах і на Сході служать. Я скажу за тих, а потім скажу, які ще поки що тут є. Ну, перший учень, який я можу постійно згадувати і гордитися, це є Гнип Ігор. Як я заснував школу, він прийшов сюди в школу, він так досі до кінця тренувався, ніколи не здавався. Він кандидат в майстри спорту, здав на перший к'ю, їздив всі змагання, призер України чи чемпіон України, я вже не можу згадати собі. Він зараз служить у Львові і має перейти в Золочів <clears throat> служити. І він сказав, далі прийде і буде тренуватися, здавати на чорний пояс, на перший дан. Оце є перший учень, який я постійно його згадую. Після цього почалося, можна сказати, підходили учні різні були, ми тоді ще так змагання не проводили, ще не можна було визначити, хто кращий, хто не кращий. Ну, на даний момент я назву ту кількість, які кандидати в майстри спорту і майстерів спорту. Майстри спорту зараз у нас є Кобилко Ігор, Футерко Павло, Мицевка Юра. Це теж мої ті кращі учні. Також можу відзначити Футерка, Красота Юрій, Ференц Ростислав, це є кандидати в майстри спорту, можна сказати, найкращі учні, які не пропускають тренувань, постійно тренуються і самостійно тренуються, навіть забагато тренуються. Побували в тренуванні в Таїланді, які самостійно поїхали, самостійно, наголошую. От їх можу відзначити. Далі, з менших тут можна, Магулка є Олександр, Магулка Владислав з тих менших хлопців, які зараз підтягуються, зелені пояса, Купин Юрій, ну сьогодні його не було на тренування. Далі, кандидат в майстри спорту Козак Володимир, який тренує зараз по Мар'янах і Білому Камені, Варлам Руслан, який зараз служить на Сході, він теж кандидат в майстри спорту. Можна визначити Войтечко Оля, яка сьогодні була на тренуванні, дівчина, яка вже, можна сказати, тренується тої з самого початку і не здається ніколи з дівчат. Ну, так в основному. Ну, ще менших є, я навіть не можу згадати всіх, бо дуже багато їх.
А можете пригадати якусь цікаву історію з вашої тренерської роботи?
Ой, тут їх...
Може, на змагання?
Ну, які різні були історії. Я можу розказати, як я був в Росії і Я працював на ринку, і була така ситуація, що не було роботи. Я познайомився з одним хлопчиною в Росії. Він сказав, чим ти займався, що ти робив? Я кажу, так і так, я займався спортом, працював інструктором по рукопашному бою. І він каже, давай так, ти будеш мене тренувати, я буду платити тобі гроші. І я за рахунок того, що я вже мав такий великий опит, але вже було у мене, і я його тренував, і я так, можна сказати, вижив і виїхав з Росії. Він мені платив гроші, і я проводив з ним тренування. Це була теж така історія, я всім це розказую, що було, воно, можна сказати, моє тренування допомогло мені виживати там.
Що саме важче в цьому виді спорту?
Все важке. Там нема таке, це краще, це ліпше, все важке.
Травми бувають часто.
Ну, травми бувають в основному. Я так стараюсь тренування проводити, щоб на тренуванні жодної травми не було. Якщо є на тренуванні травми, значить учень, який тренується, він на деякий час вже не зможе повноцінно тренуватися, розумієте? І він вже там чи поранений кулак, чи нога, значить він повноцінно не тренується, він доходить до етапу змагань, і він вже на змагання не виходить в ті кондиції, які він повинен бути. <clears throat> Травми в основному це на змаганнях, це однозначно є. Ну, дітей нема травм, дорослі, тому що дорослі працюють без протекторів на руках, на ногах, і вони травмуються. От зараз Юра Красота, який був на чемпіонаті України в Житомирі, проходив, він травмувався, дійшов до фіналу, зайняв друге місце, на фінал не вийшов, тому що був травмований. Ференц Ростислав так же само провів 4 боя, 2 переміг, потім був травмований, і було важко, і так же само він, можна сказати, він зайняв четверте місце в збірній запасній на чемпіонат Європи, який відбудеться, я точно не можу згадати, в Грузії, в Тбілісі.
А що вам подобається в людях, а що не подобається?
Ну, подобається те, коли людина багато є позитиву і нема егоїзму, і скромність. А коли людина егоїстична і нема позитиву, от мені більше нічого не потрібно. В кожній людини є перша менша перевага, допустимо, одної більше позитиву, одної наоборот. Але нема такого, що людина постійно позитивна. Такого нема, таких людей нема. Мені подобаються люди, от через карате, які тренуються, вони стають більш позитивними. От якщо більше є цього позитиву, це нормально. Ну, коли людина займається карате, і вона починає там зазнаватися, я от такий, я от то можу зробити, оце мені не подобається. Повинна займатися карате і старатися, щоб навіть ніхто не знав. Я так.
А чи були такі випадки, що кіокушинкай карате приміняли на вулиці, ну,
Ну, розумієте, я вам скажу так, воно було, і воно нікуди від того не дінеться, тому що є такі люди, які, от, хто займається спортом, карате, це є така, яка то заздрість, розумієте, і вони провокують на це.
поза залом?
Є таке, дуже багато випадків є провокації. Ну, але коли більше займаються от учні мої карате, вони стараються на ті провокації не попадатись, і вони, можна сказати, збігають цього. І немає. Але випадки були, не буду скривати, вони були, і можна сказати, якщо людину принижують, кожна людина має право себе захистити. Я так рахую. І незалежно, чи ви займаєтесь карате, чи не займаєтеся. Я так рахую.
Як склалося ваше сімейне життя?
Ну, зараз я скажу, що в мене є син 7 років, є жінка, я задоволений цим, а про прошле я так не хочу дуже говорити. Зараз є, вони живуть в селі.
Син вже займається.
Так, він так по наростаючій йде вже займається. Вдома його раз на тиждень привожу в школу його, щоб він тренувався. Чуть. Я стараюся, щоб він постійно займався. Ну, він мусить, куди він дінеться.
Спортивне харчування – це здорове харчування. Як ви харчуєтесь? Опишіть свій, наприклад, ідеальний сніданок.
Чесно сказати, я їм все, але стараюсь їсти все, стараюсь їсти, щоб було в міру. Все по чуть. Повинна людина, яка тренується, вона затрачує дуже багато енергії, і вона повинна їсти все. Такого незалежно. Ну, старатися менше цього жирного їсти, щоб це на печінку шкодить. Але стараюсь їсти все. Я не ограничую себе. Але просто більше затрачувати. Все нормально є. Нічого страшного немає. Це є, що говорить, от ти їш тільки салатики, там того не можна їсти. Людина, яка тільки буде їсти салатики, буде переносити таке навантаження, вона довго просто не протягне, розумієте? На місяць часу вона виснажиться і нічого не буде. Результат буде нульовий, почнуться хвороби, болезні почнуться. От недавно я захворів, добре не я їв, був в Вінниці на зборах, в поїзді туди я 2 неділі відлежав. Так що треба, кожен, хто тренується, тим більше молоді, повинен їсти. Все. Незалежно. Я так рахую.
Зараз дуже багато дітей і молоді, ну також і дорослого населення, ведуть сидячий спосіб життя за комп'ютерами, мобілками, телевізорами. Як залучати їх до спорту? Тому що хвороби, остеохондрози, сколіози.
От я навіть вам сказати, це просто пов'язано з кожною людиною. Людина, яка захоче, вона піде в спортзал. От бачите, скільки було, вони захотіли піти. Ну, комп'ютер — це і в першу чергу сутулість є. Кожен повинен, я не вірю в цього, що людина не, багато говорить так, що немає часу. Я цього не вірю. В сутки є 24 години. 24 години. І кожна людина може знайти півгодинки для себе. Це просто залежність від людини. Я був в Москві на роботі, і в нас робота була зранку до вечора, на стройці працювали, і я ще знаходив час для того тренуватися. А дуже просто було. Всі йшли додому на вечерю, а я обігав кружок 2-3, потренувався там 15 хвилин. Поки вони там прийшли, посиділи, покурили собі, а я прийшов, пробігався, і все було нормально. Я час знаходив в Москві. А тут я не вірю. Людина йде на роботу на 9, допустимо, нехай стане вона 7:30. І півгодинки потренується або походить по лісі. Все нормально. Все це брехня, що людина не має часу. Я цього не вірю. Треба просто сам захотіти.
Ваші побажання нашим глядачам.
Скажу так, всі приходьте в спортзали, незалежно де і хто, що кому підходить, займайтеся спортом, це ваша молодість, сила і здоров'я і довголіття. Всім здоров'я, радості і довгих років життя, як все говорить.
Дякуємо вам за інтерв'ю і бажаємо вам успіхів у спорті і у всьому.
Кулак, кулак зажати, кулак. Кулак.
Це була передача «Життєві історії» і я її ведуча Галина Левандовська, яка почала займатися кіокушинкай карате.